В'ячеслав Вікторович, вітаю вас з початком офіційного сезону. Сьогодні ваша команда протистояла срібному призеру минулорічної першості області. Декілька слів по вашій грі. Що вам сьогодні сподобалось, чого не вистачало, можливо, в другому таймі?
Ну, по грі, що я можу сказати, трошки відрізняється, <clears throat> мабуть, наша команда з командою Рене, трохи більш фізично готові, як то кажуть. Ну, а так, що не вистачало. Перша половина все вдавалося, наче домінували, але не було концентрації в реалізації моментів. Так то, ну, в принципі, мені все сподобалося сьогодні.
Як оціните гру новачків команди Максима Скорова і Владислава Гарнага? Вони сьогодні забили дебютні м'ячі за команду в цьому сезоні. Можливо, вони десь команду спровокували на ці голи.
Ну, як вони дуже добре грають як на команду, так і індивідуальні гравці. Ну, мені подобається те, що вони слухають, що від них просять, і від цього йде командна гра. І їм легше, і всім нам легше.
Після пропущеного голу чи не виникало у вас питання, що, можливо, зараз десь раніше ви зробили заміни, замінивши головних фігур на сьогоднішньому полі вашої команди Ткаченка, Скорова, інших осіб?
Та не можу сказати, що так прям йокнуло. Ну, так, як кажуть, там мандража, там мурашки не бігали по кожі. Ну, впевнений був і в тих гравцях, що вийшли, така індивідуальна якась там помилка, відскок, і автогол залетів. Тому нічого страшного, я в них всіх впевнений.
Чи очікували ви взагалі таку гру від команди суперника? Чи, можливо, ви десь очікували, що вони будуть більше йти вперед на початку гри, тому що виникало бажання, о, таке виникало таке бачення, що вони грали більш на оборону і шукали свої моменти на контратаках?
Ну, ми розуміємо, що вони будуть більше від оборони грати. По-перше, кондиції, по-друге, там всі ж, мабуть, дивляться, що ми стараємося домінувати з м'ячом завжди. Тому ми все очікували, якби. Ну, так склалося. Перший тайм не витримали, не було концентрації, ми не забили, і в другому таймі вже гол, два, і все, вони вже зупинилися, тому що, ну, неможливо завжди два тайми відбирати, як то кажуть, м'яч.
І останнє питання: кого б ви б хотіли б бачити суперників в четвертьфіналі?
Та нам, чесно, без різниці, з ким грати. Ну, хто попаде, той попаде. Так же само, я думаю, ті, хто вийдуть теж в одну четверту, думаю, їм теж однаково. Кубок — це така штука. Всіх треба вигравати, щоб виграти його. Тому без різниці.
Дякую вам за коментарі. З наступаючими вас святами і всього вам найкращого в майбутньому.
Дякую навзаєм. Слава Україні!
Героям слава!